Найважливішими для мене питаннями це були питання національної ідентичності. І, власне, закон про мову, декомунізація, церква – це були ключовими питаннями.
Забудьте про рейтинги. Ми з вами на війні. Це наша війна. Як на Майдані, так на Сході. Ми з вами маємо зупинити пошесть популізму, реваншизму та інколи підліткової безвідповідальності деяких діячів, які вважають себе політиками.
Європейський Союз і НАТО для України – це не є просто зовнішньополітичний вибір, як для якоїсь європейської країни. Для України, для української нації і Є С, і НАТО це дорівнює незалежності нашої держави. Це фактично питання буття і небуття.
Робив все, що міг, як міг і наскільки міг для України, на якому фронті боротьби я не опинявся.